Вітаю! Мене звати Юлія Нагацька. Я керівниця служби соціального супроводження Шевченківського районного в місті Києві Центру соціальних служб. У цьому відео я розповім вам про таку важливу послугу тимчасового влаштування дитини у сім'ю, як патронат. Сьогодні говоритимемо про сім'ю патронатного вихователя. Але спершу підпишіться на канал фонду Ріната Ахметова, щоб отримувати багато цінної інформації та порад. Сім'я патронатного вихователя – це така сім'я, де дорослий, який пройшов спеціальне навчання, на професійній основі виконує обов'язки патронатного вихователя. Усі члени цієї сім'ї повинні погодитися на таку діяльність. У патронатного вихователя має бути ще один дорослий, хто теж пройшов навчання та допомагає йому. Патронатний вихователь – це людина, яка разом зі своєю родиною забезпечує догляд, виховання та реабілітацію дітей у себе вдома. До патронатного вихователя можна влаштувати дітей з інших громад. Договір про патронат укладає орган опіки і піклування тієї громади, до якої влаштовують дитину. Пошук кандидатів на патронатних вихователів та їх первинний відбір виконує служба у справах дітей разом із Центром надання соціальних послуг або іншими установами, що надають соціальні послуги у громаді. Якщо таких установ немає, цим займається фахівець із соціальної роботи або центр зайнятості. Первинний відбір кандидата у патронатні вихователі забезпечує служба у співпраці з Центром надання соціальних послуг або іншою установою, що надає в територіальній громаді соціальні послуги. Також це можливо у співпраці із фахівцем соціальної роботи, якщо центр надання соціальних послуг в громаді відсутній, або із центром зайнятості. Людина, яка прагне стати кандидатом у патронатні вихователі, подає до служби за місцем проживання такі документи: заяву про намір стати патронатним вихователем, заяву про згоду на влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя від усіх членів сім'ї, а також осіб, які з ними проживають, в тому числі біологічних дітей, якщо вони досягли такого віку та розвитку, що можуть цю згоду висловити. Висновки про стан здоров'я кандидата у патронатні вихователі, добровільного помічника та осіб, які живуть разом з ним, складені за спеціальною формою. Довідки про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством. Кандидата у патронатні вихователі та членів сім'ї, які досягли чотирнадцятирічного віку і мешкають разом з ним, а також копії документів, паспортів кандидата у патронатні вихователі та добровільного помічника, паспорта іноземця або посвідки на постійне проживання, що посвідчує особу без громадянства, свідоцтва про шлюб або іншого документа, що підтверджує родинні стосунки або сімейні відносини кандидата у патронатні вихователі та добровільного помічника, документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Первинний відбір кандидатів у патронатні вихователі забезпечує служба. Служба також забезпечує реєстрацію документів та їх перевірку, а ще надсилає запит на оцінку сімейної ситуації та житлово-побутових умов сім'ї кандидата у патронатні вихователі до Центру надання соціальних послуг або фахівця із соціальної роботи. Це відбувається, якщо кандидат надав відповідні документи. Будь ласка, напишіть у коментарях до цього відео питання, які вас цікавлять, або поділіться власними історіями влаштування дитини до сім'ї. Якщо кандидат у патронатні вихователі та його помічник успішно пройшли первинний відбір, служба протягом п'яти робочих днів направляє їх на навчання в обласний центр соціальних служб. Навчання триває два місяці. Після завершення навчання та за його результатами регіональний центр протягом місяця надає рекомендацію, наприклад, кандидат може надати послуги патронату. У разі відмови мають пояснити причини. Також центр письмово інформує службу, яка направила кандидата та помічника на навчання і надсилає самим учасникам навчання копію виданого документа. За результатами служба готує рішення органу опіки та піклування та проект договору про надання послуг з патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя. На період дії воєнного стану уряд спростив правила влаштування дитини в патронатну сім'ю, зокрема з травня двадцять другого року, за необхідності та за згодою патронатного вихователя дозволено влаштовувати до його сім'ї дітей, які не є рідними братами та сестрами або не виховуються в одній родині. Таких дітей має бути не більше п'яти. Строк перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя визначає служба у справах дітей з урахуванням обставин воєнного стану. Під час воєнного стану сім'я патронатного вихователя може переміститися разом із дитиною, яка перебуває під патронатом, на безпечну територію. Якщо сім'я не може або не хоче переміщатися, за поданням служби, сільський, селищний, міський голова приймає рішення про припинення договору про патронат та подальше влаштування дитини і переміщення її на безпечну територію. Якщо орган опіки та піклування не має можливості виконувати свої функції за місцем переміщення сім'ї патронатного вихователя, З дитиною тоді за поданням служби сільські, селищні, міські голови можуть видавати розпорядження про тимчасову організацію роботи сім'ї патронатного вихователя до видання іншого розпорядження. Це відбувається, враховуючи обставини, в тому числі до припинення воєнного стану та протягом місяця після його припинення. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнатися більше про послугу патронату над дитиною та не пропустити найцікавіше. Залишайте під цим відео коментарі з питаннями, на які ми радо відповімо.